Ніфіга собі. Це що таке? Кароліно, ану йди сюди. Це що таке?
Ой, ой, знайшов. Боже, я не встигла прибрати. Перепрошую.
Я щось не зрозумів.
А це просто я новий комплект білизни до твого приходу обрала собі. Дивись, які.
Це в тебе коханець чи що?
Прекрасні. Та ну ти що? Ти що? Я просто хотіла... Дивись, чи цей пасує, чи чорний все ж таки.
Чорний.
А ти знаєш, що їх об'єднує?
А що, якась дата в нас чи що?
Дата День Святого Валентина. Сьогодні особливий день.
А, точно, точно, я забув.
Но головне, що ця білизна вироблена в Україні і коштує зовсім недорого.
І тобі личить?
Ну, і це прекрасно. Дивимось про справжніх майстрів спідньої справи.
Фух, я ж захвилювався.
12 мільярдів євро – саме стільки витрачають європейці на подарунки у День Святого Валентина. Українці таких підрахунків не ведуть, але доведено, що наші чоловіки готові викласти чималі гроші за білизну.
Некрасивої білизни, мабуть, не буває. Будь-яка білизна на дівчині, на жінці буде виглядати сексуально, еротично, бо є бажання її зняти, як мінімум.
Актор та ведучий Олександр Попов вже готується до свята, ретельно придивляється до трусиків.
Ідеальна білизна має бути така, яку можна зняти за допомогою двох пальців.
В принципі, тим і також можна керуватися у підборі подарунку.
Так, зручність, щоб вона не затримувала тебе. І вона вже стоїть, да давай вже, швидше, а ти там щось вже кросворд можеш розгадувати. Ну, все одно має дарувати якісь не просто еротичні там, ці, як це назвати, хвилювання в моєму тілі, але також це має викликати не посмішку, а усмішку на обличчі.
От хто точно знається на жіночій, ба тим паче на чоловічій білизні, так це Андрій Дулін, співзасновник української компанії «Anabel Arto».
Нижнее белье, корсетное белье, эмоциональная продукция. Ну, мужчинам, конечно, хочется посоветовать в любом случае руководствоваться своими глазами и эмоциями, которые он получает, когда он видит это белье.
Свій бізнес Андрій заснував разом із дружиною ще у 2008 році. Сьогодні основне виробництво розташоване у Харкові. Фабрика оснащена найсучаснішим обладнанням.
После того, как дизайнер отработал до совершенства, дальше ее задача спустить в закройный цех задание, да? Закройщики пользуются вот раскладками, которые печатаются на специальном принтере. Здесь у нас есть еще одно интересное устройство, да, специальный принтер.
І яка його функція?
Так называемая цифровая печать, да, и в принципе ее действие тоже на нанесение картинки сразу с задачей с компьютера, да, через специальную распыляющую краску головку на крой ткани.
З ось такого тендітного мережива у Харкові виготовляють ось таку чарівну білизну, яка згодом відправляється у бутіки Anabel Arto не лише по Україні, а по цілій Європі. Біля 50 фірмових магазинів Anabel Arto відкрито у Вінниці, Львові, Запоріжжі, Дніпрі, Києві та інших містах. Закордонні бутіки представлені у Болгарії, Словакії, Польщі, Ізраїлі та Азербайджані. А цьогоріч відкривається магазин у німецькому Мюнхені.
Вхождение в Европу, да, начиналось с каких-то там моментов разведки, да, проверки, маркетинговых исследований. Да. Потом мы принимаем решение. Если мы находим общий язык с агентом, да, через него мы находим общий язык с покупателями.
Потреби європейських та українських жінок помітно різняться.
Мы понимаем наш рынок, <laughs> и в Украине нам легко и просто. Вот эту коллекцию, например, европейцы оценили. То есть им это нравится, они это покупают. Наши много покупают принтованного, интересного, красивого. <laughs> Ну вот, это весенняя коллекция.
Бізнес прибутковий.
Белье корсетное – это 65% и продаж, и производства. Купальники на втором месте и на третьем месте хлопок, трикотаж, одежда для всей семьи.
Матеріали та фурнітуру для білизни підбирають по всьому світу.
Ездим на выставки в Париж, в Гонконг. И мы выбираем на выставках материалы, которые нам нравятся. Но вообще за столько лет работы у нас есть уже надежные, проверенные поставщики.
Аби створити одну повноцінну колекцію, витрачають понад 30 кілометрів мережива.
К Дню Святого Валентина мы выпускаем специальные коллекции и в красном, и в черном цвете, в кружеве. Это прозрачные модели.
Білизна може бути гарним подарунком не лише для жінки, а й для чоловіка. Адже що може бути кращим у Валентинову ніч, аніж кохана у спокусливому вбранні?
Що поєднує жінок Усть-Кам'яногірська, Великого Тирнова, Астани, Львова, Києва та Челябинська? Все просто: комплект спідньої білизни від торгової марки Anabel Arto. І сьогодні ми розпитаємо у співвласниці бренду Анастасії Дуліної про те, як потрібно продавати спідню білизну, аби заробити мільйони. Доброго дня, Анастасія.
Доброго дня. Первым делом утром я благодарю Вселенную за новый восхитительный день. Мой любимый город Харьков. Больше всего я люблю работать. Больше всего я не люблю плохие новости. Мое хобби – это создавать новые коллекции.
Ну, я знаю, Анастасія, що ви час від часу відвідуєте спеціалізовані виставки. Скільки грошей кожна виставка вам, участь у кожній виставці дає? Скільки контрактів, скільки клієнтів?
В Украине это в основном имиджевое мероприятие. Мы на рынке давно, с 98 года нас знают. Пришли просто показать новую коллекцию. Клиенты приходят наши, и не зависит от того, участвуем мы в выставке или нет. <laughs> Если говорить о выставках в Италии, в Германии, во Франции, то, конечно, это новые возможности, новые контракты. Сейчас мы работаем с помощью агентов по Европе. У нас есть агенты в Италии, Франции, Германии, в Австрии.
Анастасия, а вот если я как мужчина захочу выбрать своей девушке подарок в виде нижнего белья, какой тренд сейчас в моде? Что сейчас стоит покупать? На что можно обратить внимание?
В наших магазинах мы предусмотрели подарочные сертификаты, поэтому можно, ну, 100% угодить. Вы спросили о трендах. Это прозрачность, кружева, дорогие кружева, красивые.
Білизні якого типу віддають перевагу українки порівняно з азійками, німкенями, ну і так далі?
Наши не то чтобы всеядные, но они любят разнообразие.
Угу.
То есть и цветочки подходят, и геометрия, все что угодно. Много классики, много кружев. Немецкие женщины предпочитают красное, черное, <laughs> бежевое.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про політику соціальної відповідальності, якщо вона існує у вашій компанії.
У нас в луганском офисе работало 65 человек, 45 человек из 65. Ну, это разработчики, дизайнеры, конструкторы, технологи, экспортный отдел, менеджеры. Вот все переехали с нами, 45 человек переехало.
Угу.
И в августе <clears throat> 2014 года, когда мы переехали в Харьков, наш родственник для наших сотрудников снял 20 квартир.
Анастасия, спасибо вам большое.
Бажаємо вам підкорення європейського ринку, тому що ваша експансія, вона надзвичайно потужна, і це дуже класно.
Спасибо. Благодарю.